І точно, що можна робити в підлітковому віці, це робити перші кроки в інвестуванні. Тому що інвестиції, насправді, це не тільки про фондовий ринок. Це можуть бути починати, да, з інвестицій в ОВДП, як казали колеги. Підліткам, насправді, на жаль, через певні законодавчі особливості мало що доступно. Да? По суті, це лише депозити з 14 років, а все інше – це допомога батьків. І от якраз отут має бути класна зв'язка родини, да, тобто дорослих і дітей, що оскільки в нас є певні вікові обмеження, бо інвестувати на фондових ринках можуть діти, які, да, вже повнолітні, да, це молодь, по суті, то тут батьки можуть самостійно відкрити рахунки, відкрити на них додаткові рахунки, да, я маю на увазі брокерські рахунки, і там же разом класти, да, купувати певні інвестиційні інструменти і дивитися разом і проговорювати. Да? От чим більше ви проговорюєте, що відбувається, чим більше це є періодичність, да, що це не раз на рік ви там на день народження зібралися, там, <laughs> ті долари, що подарували хрещені, так? А потім да, у нас навичка і не напрацьовується, якщо це дуже рідко. А навпаки, чим частіше ви будете це робити, тим легше буде потім.